Не лише житло, благоустрій, а й дороги довкола житлового комплексу. Компанія Lev Development завжди дбає про комфорт своїх мешканців. Тож облаштування доріг іще до початку основних будівельних робіт для них звична справа. На початку це бетонне покриття, а от ближче до завершення – асфальтоване.
Сьогодні ми розпочали будівництво нової дороги по вулиці Пимоненка Хлібна. Будемо асфальтувати дорогу у два етапи. Спочатку вулиця Пимоненка, другий етап – це вулиця Хлібна. Всі роботи проводяться за ініціативи компанії Lev Development. Вартість будівництва становить 10 мільйонів гривень.
Наступним етапом є вулиця Хлібна, яка з'єднує Пимоненка з Пасічною.
Другий етап ми плануємо розпочати на наступний тиждень. Це буде асфальтування відрізку дороги між вулицею Пимоненка і Пасічною, тобто вулиця Хлібна. Плануємо закінчити роботи протягом 2 днів. Це є асфальтування дороги в два шари.
Для Lev Development важливим є комфорт і зручність мешканців, інфраструктура міста, а ще покращення якості життя, у що девелоперська компанія успішно й інвестує.